Від ядра до снаряду. Історія розвитку артилерії. Виставка під такою назвою відкрилася 24 серпня на території Київської фортеці. Відвідувачі мають можливість ознайомитися з колекцією артилерійських снарядів Київського історико-патріотичного клубу «Пошук».
Ця експозиція збиралася нашим клубом на протязі багатьох років, і тут є дійсно дуже цікаві і майже, можу сказати, унікальні для українських музеїв експонати, які, скажімо так, в інших музеях навряд чи можна знайти чи побачити.
У ній представлено близько 100 зразків ядер, снарядів і гранат. Експонати краще за будь-які книжки розповідають про розвиток артилерійського озброєння від середньовіччя до періоду Першої світової війни. У різні часи воєнним цілям служила різна артилерійська зброя. Унікальні її зразки можна побачити в колекції клубу «Пошук». Є тут і мортирні бомби козацьких часів, зокрема 1645 року, і колекція корпусів снарядів 1867 року. Експонати пов'язані з переходом від гладкоствольних до нарізних гармат.
Цей стенд присвячений ручним гранатам часів Першої світової війни, так званої малої або карманної артилерії, тому що в умовах ближнього бою в траншеях виявилась потреба мати ручну зброю, яка б мала значний вибуховий ефект на невеликих відстанях, могла б кидатися рукою. І тому Перша світова війна – це був великий розвиток гранат. Другий номер – це ручна граната конструкції полковника Стендера зразка 1914 року. Це одна з перших в російській армії гранат. Вона була вироблена з корпуса піроксилінової шашки. Туди було додано, тут видно осколкові елементи в виді жесті, посіченої на квадратики, і додавлена ручка з хімічним тьорочним запалом.
Виставка «Від ядра до снаряду» ще раз доводить, що історія розвитку зброї нерозривно пов'язана з історією воєн. Пізнати її до кінця неможливо, та все ж пошуковці України наближають до нас істину.